Кожної господині є пакет з пакетами, а в кожного господара є пакет з гвинтиками. Підбираю, що підходить, бо секс на кожному кроці. Вентилятор кріплю на радіатор, бо мені так зручно, але ж викруткою я тут не підлізу. Не дозволяє діаметр, мені ж розсверлити не можна, бо чи зрізати кут, бо треба закріпити сіточку. Відповідно, от викруткою радянською якось прикручую і маю такий піхвяний модуль. Він готовий, його можна монтувати. Монтуватися він буде сюди. 4 гвинти алюмінію не вірю, плюс мені треба прижати краще. Відповідно, скоби. Монтуємо. Задував ґрунтом, потім ще піде фарба або ще щось. На шпильку знизу буде опиратися якраз по розміру, мені що ви там бачите, не бачите, гайка. Типу, отак от буде опирання модуля на гайку. Нарізав різьбу в півторачці і ззовні контрагайка, що не розкручується. Для фіксації. Зайві отвори зсередини заклеюю. Ось вкрутив. По висоті зараз підганяю під гайку приблизно так. І контрагаю знизу ще одною гайкою. Так буде надійно і так точно не відкрутиться. Плюс буде опирання модуля, його маса буде перенесена не на шпильку, а на корпус прилада. Так приблизно буде сидіти модуль. Ззовні можна буде закрутити кабель. Тут все відносно закрито. Можливо, щось проклею по периметру, щоб основний продув йшов виключно через вентилятор. Вентилятори потужності дикої по 3 чи по 4 Вт кожен. Відповідно, якби продувати буде точно достатньо. Всередині я ж забув, що я модуль другим боком розвернув. І відповідно в мене тут просто йде контрагайка без опирання. Але це не проблема, бо модуль буде закріплений до корпусу через алюмінієвий радіатор. І тоді стяжками за допомогою скоб буде притягнутий, щоб забезпечити прилягання самого радіатора до модуля. Так воно буде точно добре, плюс потім то посажу на якийсь клей. І буде бомбезно, буде триматися точно. Самі уважні замітили, що маскування батареї я вже забрав. Сміття ніякого не попало, чистенько все, як книжка пише. Для майбутнього захисту, думаю, можна сюди вставити якийсь картон, пластик, не знаю, чи в цьому є потреба, в будь-який момент можна. Сіточку на вентилятор зарядки кріплю безпосередньо на вентилятор, попідпилював, позрізував. Тут досить видно, як гарно воно до корпусу прилягає і сховається. І тепер основний секс зсередини то діло закрутити. Ось так якось. В зарядці перепаюю дроти на людські, фіксую, щоб нічого не бовталося, і заливаю лаком, щоб воно не боялося вологи.
Особливо високовольтну частину. Низьковольтній, в принципі, нічого би не мало статися. Супер, хай сохне. З другого боку особливо заливати нема що. Монтажу тут немає. Ось так воно виглядає ззовні. Всередині стоїть ось так, 220 підвів, засиліконив. Готуюся монтувати решту і треба змонтувати перетворювач. Перетворювач у нас готовий, але в нього плата чуть виступає, щоб десь не перекошувати, не навантажувати. До речі, вже видно, ось засиліконив конденсатори, щоб вони не бовталися. Беру кусок люміньки, роблю прокладочку. Відповідно до корпуса буде кріпитися, і тепер вже буде зазор, не буде нічого ніде доторкатися. Кручу. Змонтований перетворювач. Тепер треба монтувати блок силовий основний. Так, батареї вихід чуть закороткі, але гінекологічно залізти можна. Туди особливо ніхто лазити не буде, тому, в принципі, проблем з тим бути не повинно. Ось так воно стає. Тепер скоби. Термопаста повилазила з-під радіатора, це значить, що я стягнув добре. Рукою закрутити вихід можна, хоча чуть змістилося відносно центру отвора вихідний роз'єм. Закрутити можна вільно і ще є 2-3 мм запасу. Просідати воно не буде, бо закручено все жорстко. Ура! Успішно! Якось так. Тепер треба комутувати внутрішні дроти і з'єднання. Монтую органи керування. В цій моделі їх буде трохи більше. Два вимикача, один зі світлодіодом. Вхід 220, індикатор рівня заряду і індикація зарядки, процесу зарядки акумулятора. На повністю виключеній станції при подачі 220 піде процес зарядки. Червоний індикатор є струм, іде зарядка. Зелений індикатор — батарея заряджена повністю. Паразитне явище, можливо, буде світитися при включеному пристрої. Хочу зробити так, щоби просто так зелена не світилася і лише при включенні пристрою засвічувався індикатор рівня заряду. Тоді при потребі включити пристрій на роботу, другий вимикач включить вентилятори і засвітить індикатор роботи на антенну. Відповідно, можна буде проконтролювати рівень заряду без виходу в ефір. Отак воно виходить не тільки, що я так хочу, а й тому, що в нас керування специфічне самим модулем високочастотним. Буду то комутувати, тоді можуть бути ще якісь нюанси, то вже потім подивимося. Зарядка має свій вентилятор і не потрібно гнати 10 Вт вентилятори, коли включена зарядка. Тепер паяємо всередині. Ну що, в мене майже квітка. Позакріплював модуль, перетворювач, вентилятори, постягував стяжками.
Доставив додатковий резистор, він йде на лампочку підсвітки вимикача. Окультурив. Залишилося підпаяти один дріт силовий. Зараз поки нема навантаження антени, я цього не роблю, не підключаю один дротик керування і підключити силову електроніку. Ось так воно в зборі має виглядати. Зверху ще кришка і, в принципі, тут ніяких нюансів більше немає. Тут воно все в порядку і просто. Глянемо на передню панель. З панеллю особливо часу нема, тому імпровізую. Роблю так, щоб було менш-більш зрозуміло і максимально просто. Підключив батарею, засвітилася індикація зарядки. Оце єдиний недолік. Коли, а може й навпаки плюс, коли підключена батарея, силовий контакт, завжди буде світитися індикація зелена. Коли йде зарядка, коли ви вмикаєте 220, буде світитися червоний індикатор, що є струм заряду, і при завершенні засвітиться зелений. Вимикачі. Зарядка працює незалежно від вимикачів, вставив, заряджається. Вимикачі. Перший вимикач живлення силове. Він вмикає перетворювач і дозволяє включення подальше силової частини перетворювача. Перетворювач в нас ще відключений, то ми собі можемо дозволити без антени. Пам'ятаємо, що без антени не можна вмикати. Не дивлячись, що там є, як він називається? Вилетіло з голови, не можу згадати, як той буксуатор називається правильно, що розподіляє сигнал. Отже, включили силове живлення, перетворювач 28 вольт нам вже дає. Тобто пристрій готовий до роботи. На силовому модулі генератора є силова напруга, і нам залишилося тільки подати сигнал керування. І коли ми подаємо сигнал керування, в нас вмикаються вентилятори, котрі продувають систему, і світиться червоний індикатор режиму роботи. От якби ніби додатковий захист не захист, тому що ніхто не завадить хлопцям забути виключити цей вимикач і потім включити цей зразу. Я не знаю, як воно себе буде вести, не хочу експериментувати. Буду писати інструкцію. Мушу робити з двома вимикачами, не так для захисту, як для алгоритму роботи, тому що блок, я вже згадував в попередньому відео, має режим контролю. От якось так воно працює. І ще один недокументований режим. Якщо відключити батарею, от ми собі розрядимо зараз все, воно виключене. І подати зарядку. Зарядка ж в нас йде напряму на силову частину. І виходить, якщо нема батареї, зарядка заживлює при включеному вимикачі силовий модуль. Тобто навіть без батареї теоретично ми маємо номінальну напругу. Єдине, що струм буде обмежений максимальним струмом зарядки. А відповідно, Мало би бути 10 ампер, я більше 8,5 не бачу. Тобто теоретично, якщо навіть щось станеться з батареєю від 220, пристрій, можливо, буде працювати на заниженій напрузі. Але це не точно. От якось так всі алгоритми. Роблю останні штрихи, збираю, фіксую і не знаю, чи буде випробовування і яке, бо хлопці кажуть, треба. Можливо, поїде максимально швидко. Як то часто буває в останні хвилини, останні штрихи. Згадав, що не заливав полімером плату перетворювача, залив. Дописав напис про попередження з антеною. Всередині все готово. Кришка. Кришку вирішив не чистити. Отвіри проклеїв знизу, щоб туди нічого не попало. І тепер питання кріплення кришки. До мене доходить, що отворів є, але тут нема особливо за що кріпитися. Отвори великі. Тільки 4 по торцях, по 2. Відповідно, зараз ще буду сверлити. Ось є, наприклад, в мене отвір, а кріпити нема як. І тут я можу або зробити отвір в кришці саморізом, просто щоб воно через отвір було, або десь в метал, де немає нічого, засверлитися і саморізами влупити. Зараз буду думати, але точок кріплення мені треба більше, враховуючи, скільки воно важить. До речі, треба буде зважити, щоб знати, скільки воно важить. От, пішла раз, і кришка ще до неї два. І виходить 15,2 кг, плюс кабель з антеною, грубо кажучи, 16 кг в сумі. Немало, не багато, носити не дуже зручно. Ну що, включаю з навантаженням, антенну десь в гараж закинув, закручую кабель, будемо вмикати. І так, струм поміряти. Є чим міряти струм, не забуваємо про безпеку. Живлення загальне підключене, батарея зелене світиться, ефір виключене. Включаю перетворювач, маємо повністю заряджену батарею. Струму ще нема. Ну, пішли в ефір. Пішло. Струм в мене виходить зараз 8,60 ампери. 8,6. На модулі видно світиться зелений індикатор, і коли виключаю керування, зелений гасне. Тобто все працює. 28 вольт множимо на 8,5, вже трохи впало 8,4 ампери. І отримуємо знайомі нам близько 240 Вт. Тобто все працює. З дронами хлопці перевірять себе по місцю. Зараз хіба трошки поганяю, якщо не приїдуть по мене з Укрчастотнагляду.
І подивлюся, що буде з температурними режимами. Хоча з такою продувкою я впевнений, що воно навіть при плюс 50 буде працювати без жодних проблем. Працює воно вже 12 хвилин. Температурні режими не такі, як би мені хотілося. Воно не пече, але модуль доволі теплий. В приміщенні 25 градусів, тому, напевно, це не проблема поки що. Чи в часі він буде більше грітися, я не знаю. Перетворювач холодний, з тим питань немає. Продув обалденний, той радіатор не заб'ється. Мене вразило інше, кабель на доторк став теплим. Чи так має бути, чи ні, мені сказати тяжко, але він є явно теплим, не гарячий, а теплий. Кожен раз, як новий раз, завжди нові запитання і нема на них відповідей. Ще собі фантазую, якщо б воно більше грілося, ось тут, де перемичка посередині, доставлю додатковий. Це, звичайно, мертвому припарка, але як то хочеться зробити ідеально. Подивлюся, поки що наблюдаю. Таки бракує мені еквіваленту. Конектор взяв, щоб зробити еквівалент, але організувати 100 з гаком ватний резистор на 50 Ом поки що мені не дуже виходить з підручних матеріалів. Пам'ятаєте, в першій парасольці, який в мене індикатор був? Ось воно є. В ефір воно валить, як книжка пише. Тобто воно працює. Пройшло 12 хвилин і мушу визнати, що таки є перегрів. От тут воно тепле, але якщо поставити руку на торець, де товстий метал, то вже пальця тримати доволі важко. Тобто цей радіатор не справляється, він не може зняти потрібну потужність з площі. Ну або я панікер і запас по температурі ще є, я просто зря шумлю. Не знаю, але вагаюся, і мені це не подобається. Ззовні радіатором я нічого не вирішу, це мертвому припарка. А якщо врахувати, що може бути плюс 40, ну тяжко сказати. Скільки тут градусів? Градусів 50, напевно. Руку тримати тяжко, неприємно. Чи то якось міряти, чи то щось з тим робити, я поки що не знаю. Блін. Але й варіантів по радіатору я особливо не маю. Точність тут плюс-мінус 2-3 градуса може гуляти, але в даному випадку це не критично. В найгарячішій точці з термопастою маю 48,8 градусів, грубо хай 50. При температурі 22 в приміщенні. От думай, що хочеш, не знаю. Треба в когось консультуватися.
49. Ну, але вона так тримається, та температура, вона далі особливо не росте. Продовжую продовжувати і наблюдати. Пройшло десь півгодини, температура не росте. Згадуємо, що тут якраз у нас сама гаряча точка, силовий транзистор стоїть. Тому якби я думаю, що це є добре і запас є непоганий. Як мінімум ми маємо ще з 50 градусів запасу до сотні. Плюс не холодно в приміщенні, тому буде жити. Єдине, що оцей на радіатор я би таки хотів тут закріпити. Одна точка є знизу, друга тут. Тут шпилька трошки довша. Зараз щось придумаю якось, щоб його тут закріпити, зажати. Хай він тут на всякий випадок буде. А в загальному, в принципі, нормально. Тому гашу ту пилораму, йду віддихаюся і візьму собі якоїсь валер'янки. Заодно видно, як закріпив радіатор. Взяв алюмінієву трубку профільну. На два шурупа сидить железна, тут нікуди не дінеться. 45 градусів, грубо кажучи, 50-55 трималося максимум в самих гарячих точках. При 22 це нормально і з тим проблем, я думаю, не буде. Мене більше турбує кабель і його нагрів. Хай по пару ватт на метрі, 6 метрів кабеля, плюс низ антени трохи теплий. І, можливо, десь я щось з чимось не вгадав. Треба якось то питання вивчити на предмет коефіцієнту стоячої хвилі і правильної адаптації одного до другого. Але що з тим робити, ще не знаю, то треба їхати в політех хіба. Так, що ми маємо? Значить, старт, де в нас маркери не бачу. Що ми тут маємо? Ну, діапазон забиває, картина приблизно як в 50 ватного, тобто є періодичні провали. Це, напевно, власне, тому що воно генерує якби по спектру від початку до кінця. 830 старт, так?
Мгм.
А кінець, виходить, завал на 938-940.
Мгм.
Навіть чуть далі гуляє, 942. Супер, ну принаймні модуль живий працює і спектрум забиває ефір. Гарно.
Мікроват на сантиметр квадратний.
То дуже мало, по ідеї, чи ні?
Щось не густо.
Ну, от, власне.
Ми бачили і ці вольти.
Ми тоді, по-моєму, чи не 1 ватт ловили.
Щось не густо.
Зовсім мало. Що може бути причиною?
КСХ 1,5. Ой, це 1,25, 1,2, ну, коротше, гуляє від нас.
Угу.
І тепер на вище число, там вище було 900 десь, так? А бачите, як погіршується КСХ.
Та я бачу, але я поки що не розумію нічого. Кажу, що я перший раз з ним стикаюся, я мушу десь потім підчитати.
Ні, от дивіться, тут в цій точці це є КСХ 2, ну майже 3, це означає, що 25% відбивається назад передавач.
А, КВ, коефіцієнт стоячої хвилька.
Та, КСХ, типу, 3, тобто це 25% відбивається.
25% то багато.
Якщо 2 КСХ, то це означає, що 10% відбивається.
Угу.
То не найкраще.
Тобто тут на 883 2 КСХ. І так само на 940, напевно, зараз буде.
Добре, то можна вважати, що з тою антенною є проблеми і
О, 2,4. Та-та-та. То щось в неї не то. Ну там раз бачили подібну антенну, то в неї тако на низу воно було. <laughs> 1,25 та вся смуга, по суті.
1,25.